Друзі, ми рухаємося далі. Далі поговоримо про політичні теми, про допомогу від наших Сполучених Штатів Америки, від наших партнерів, хотіла сказати, від наших друзів. Чи партнери, чи друзі, дізнаємося зараз точку зору.
І чи наші?
І чи наші, хотіла сказати, наших партнерів, а вийшло наших Сполучених Штатів Америки. Ярослав Макітра, друзі, долучається, політолог, керівник політичних програм дослідницької компанії «Соціополіс». Пане Ярославе, ранок добрий і слава Україні!
Героям слава, добрий ранок.
Розпочнемо з вами із голосування у Сенаті. Не змогли проголосувати за законопроект про допомогу Україні. п'ятдесят, сорок дев'ять сенаторів проголосували за, проти були п'ятдесят. Для початку розгляду необхідна була підтримка шістдесяти. Не відбулося цього. Ми, до речі, сьогодні проводимо опитування, пане Ярославе, хто винен у відсутності допомоги Сполучених Штатів Америки Україні. Пропонуємо три варіанти відповідей. Трамп винен, Байден винен або ж політичні ігрища, ми у заручниках. Який варіант відповіді оберете ви?
Ну, тут, я думаю, все все-таки в комплексі більше. Звичайно, що насамперед це внутрішньоамериканські проблеми, це бажання команди Трампа, безпосередньо самого Трампа, за допомогою створення проблем, звичайно, Байдену, перемогти, так, отримати більший розрив, більший результат на виборах, тому що зараз Трамп лідирує, тому шукати відповіді, звичайно, треба насамперед в цих, в цих координатах, в цих історіях, але однозначно тут складна сказати зараз на сто відсотків складно. Чому? Тому що е, побачимо все по завершенню цієї історії, цієї епопеї щодо України, Ізраїлю, Тайваню в цілому. Я думаю, на це потрібно ще декілька тижнів і вже щоб фіналізувати, розуміти, які голосування будуть, які ні. Тоді буде, скажімо так, простіше зрозуміти позицію, наскільки Трамп дійсно контролює всю республіканську партію, наскільки питання безпосередньо самої України є важливою в цій грі, чи це просто така ситуативна, скажімо, історія на даному етапі створення проблем, чи дійсно прийнято ухвалено рішення Трампом, його оточенням за будь-яку ціну, в будь-якому випадку не надавати допомогу там Україні. Зараз про це сказати однозначно складно.
Байден а, розкритикував сенаторів-республіканців і звинуватив, сказав, що у всьому цьому винен е, Трамп. Е, пряма цитата його: ніколи не думав, що побачить щось подібне на Капітолійському пагорбі. Е, звинуватив Трампа, що він погрожував законодавцям відплатою, якщо вони підтримують пакети з допомогою Україні, Ізраїлю і Тайваню. Пане Ярославе, ви як вважаєте, це скидання відповідальності, зняття відповідальності з себе, чи дійсно на це повпливав Трамп, якщо вже деталізувати?
Ну, звичайно, звичайно, повторюся, повпливав, тому що створюються електоральні проблеми для Байдена, особливо після виходу з Афганістану, це стратегічно, скажімо так, поразка електоральна, яка була отримана для Байдена, негативна історія. Зараз спроба сформувати думку, що так само і з Україною в Байдена нічого не виходить, там і з підтримкою Ізраїля і так далі. Тому тут це має місце бути, але давайте, повторюсь, не поспішати, тому що зараз не проголосований так званий там так пакет, де йдеться і про кордон, про посилення кордону Сполучених Штатів з Мексикою, так з Півднем, так і про допомогу Україні, Тайваню та Ізраїлю. Але є очікування, зокрема, посол України Маркаров говорить так, що сьогодні буде голосування, де буде окремо винесено питання, яке стосується винятково виділення допомоги Україні. Оце от власне голосування спочатку воно буде в Сенаті, але там можна буде зрозуміти позицію частини, принаймні, республіканців, е, оцінити. Якщо далі вже, якщо це рішення пройде в Сенаті, далі воно розглядатиметься в Конгресі, тоді зможемо побачити і оцінити дійсно, що в цій грі є визначальним. Там кордон, інші теми для того, щоб е, створити там проблеми для демократів, так, з боку республіканців. Чи все-таки яке дійсно питання і зауваження щодо безпосередньо допомоги Україні? Ці голосування, вони будуть таким лакмусовим папірцем, які покажуть, що на першому місці для республіканців насамперед є в цій, в цій історії. Чи дійсно питання України, повторюсь, чи там е, будь-які інші там питання, лиш би е, були е, проблеми. Але тут потрібно розуміти, що як в будь-якому випадку для самих американців, виборців Сполучених Штатів, звичайно, питання кордону так чи інакше воно виходить на перше місце, тому що та кількість мігрант, мігрантів, яка є в останній там рік-два е, і так далі, ну тобто ці проблеми, які близькі їм, які в них є зараз, зараз станом на сьогодні, от уже Україна, звичайно, перебуває десь далеко, і можна Україну там підтримувати, але можна пожертвувати Україною в їхньому розумінні, в розумінні багатьох людей, на жаль, так, в інтересах, от власне своїх там інтересах безпосередньо там проблем, які є з мігрантами. Тому тут нашарування цілої низки таких проблем. Ми бачимо, звичайно, це при своїм під своїм українським таким фокусом, так, але потрібно розуміти, що це Сполучені Штати, там виборча кампанія і там свої, насправді, історії.
Так. Пане Ярославе, я пропоную тут чітко відрефлексувати і зафіксувати оцей момент, що сьогодні о дев'ятнадцятій за Києвом і, відповідно, в Сполучених Штатах буде обід дванадцята нуль нуль, і будуть визначатися щодо пакету допомоги, і, відповідно, буде пакет, ну так би мовити, розпакований, так? Тобто винесуть з нього це питання кордону і просто будуть голосувати в Сенаті, там, де демократи, там, де пробайденівська більшість фактично, так, за допомогу Україні, Ізраїлю, Тайваню. Так, буде ось такий, такий варіант, там шістдесят мільярдів для України. Виникає питання, чому одразу так не пішли? Так, ну і який прогноз, в принципі, наскільки ось цей розпакований законопроект, в принципі, може влаштувати республіканців?
Не пішли, тому що відразу декілька було проблем піднято. Повторюсь, сам насамперед це питання кордону, питання півдня. Було сподівання, було спроби за допомогою от українського питання, питання е, Тайваню, Ізраїлю вирішити одночасно і інший, інший пункт. Так? Чому часто застосовується, ми в українській практиці бачимо так звані пакетні голосування. Це коли враховується позиція по одних питаннях важлива для одної частини, по іншим для другої. Так? Тобто і проводиться таке спільне голосування по різним законопроектам для того, щоб і одна, і інша сторона отримала певну свою там вигоду, таке свого роду гарантія, так, взаємно. І в даному випадку теж був пошук таких от гарантій між республіканцями і демократами. Ми вам голосуємо це, підтримуємо, а ви давайте це питання, яке для нас тут важливе. Очевидно, ця формула вже не спрацювала, вона насамперед не спрацювала. Чому? Тому що тут, ну, не було досягнутої домовленості. От бачимо безпосередньо голосування, яке останнє було, угода як така не була досягнута повністю, е, яка погоджувала, яка влаштовувала дві сторони. Тому що питання були всі зведені в кучу, в купу, так, але законопроекту чіткого визначеного, який б влаштовував обидві сторони, ну його не було сформульовано в процесі цих дискусій, в процесі цих, е, цих дебатів.
Ну це, пане Ярославе, ну ви, ви як це бачите? Це просто, ну вже от демократи, вони, знаєте, <clears throat> ну фактично ультиматум поставили республіканцям, так що от ви визначайтесь давайте. Та ось, будь ласка, допомога, наші союзники, голосуйте. Ви взагалі підтримуєте наших союзників чи ні? Так воно виглядає. Чи для республіканців це не має значення, вони скажуть, ні, все одно от у нас Мексика там важливіше, там цей кордон мексиканський.
Ну, це, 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 це хороше питання. Справа в тому, ну це ж не перешкоджає для республіканців голосувати і вимагати від Байдена, там, від демократів, вимагати більш жорсткішого законодавства так по півдню. Тобто тут окремо розділено питання. От є питання України. Ви підтримуєте Україну чи ні? Тут питання вже стоїть руба. Тут не можна вже це в пакеті, як тут досі республіканці могли це говорити. От ми не голосуємо за Україну, Тайвань, там Ізраїль, тому що там не такі законодавства, не такі норми, як нас влаштовували би по півдню. Так, в даному випадку цього немає. Ви або підтримуєте Україну, ви є стратегічним партнером, або ви не є. Тобто, звичайно, це складно. І тут справа в чому? Що тут і буде оцей розділ, що я говорив, що буде частина республіканців, яка підтримує Україну. А зараз перед серйозним вибором. Якщо дійсно Трамп на них там чинить тиск, як пише деяка американська преса, якщо дійсно їх спонукають не голосувати за Україну, то для них питання, що, що для них важливіше? Те, що вони оголошували, заявляли, що не за будь-яку ціну підтримують, тому що вони розуміють цю важливість, чи все-таки внутрішні політичні історії, внутрішньореспубліканські розбірки. Дійсно, це питання так стає зараз руба, і тут можна буде по цьому голосуванню, ну, визначити дійсно, е, наскільки щирими є республіканці, наскільки, до речі, їх контролює безпосередньо сам Трамп, так? Наскільки ця група МАГА так звана, наскільки вона там є зараз сильною і потужною.
Ну що ж, я, я підкреслю для наших глядачів, що сьогодні о дев'ятнадцятій нуль нуль за Києвом будуть приходити новини з Вашингтона, тому стежте за нашим телеграм-каналом «Новини лайв», за порталом, будемо вас оперативно про все це інформувати.
Тому побачимо.
Яке ж рішення приймуть е, сенатори?
Пане Ярославе, я вас ще хотіла поточнити, якщо вже підводити риску під допомогою із Вашингтона. Тут важливо згадати заяву нашого міністра закордонних справ пана Кулеби. Він сказав, що події у Вашингтоні нагадують гостросюжетний детектив, і е, рішення є, просто потрібно сісти і розв'язати е, такий вузол е, і ухвалити необхідні рішення. І в мене тут запитання, чи мають наші дипломати вплив на республіканців? І ось сьогодні ось те засідання, яке відбудеться о дев'ятнадцятій, бо Кулеба ще зазначив, що постійно ведуться дипломатичні зв'язки, це і офіційні, і неофіційні розмови, і так далі, і тому подібне. Чи маємо ми вплив, наші дипломати, і чи можемо ми повпливати на рішення республіканців, демократів, загалом влади Сполучених Штатів Америки?
Звичайно, якісь впливи ми, звичайно, маємо, та ситуація, яка є, е, так далі, ну, вона обговорюється в Сполучених Штатах, це приймає, впливає безпосередньо на виборців, на їхню думку, ситуація в Україні, підтримка чи не підтримка з боку Сполучених Штатів. Хай не, не, там не є така тотальна підтримка, але більшість все-таки громадян Сполучених Штатів вони підтримують надання там допомоги України, хай там, я кажу, різні трактування, де фінансової, де військової. Але, ну, говорити про такий прямо вплив, щоб ми могли якісь чи вимоги виставляти, чи якимось чином серйозно спонукати, ну, не доводиться відразу по декільком причинам. Тому що, ну, варто розуміти, що таке Сполучені Штати, їхні е, історія внутрішня, а що таке Україна, звичайно, нам складно там е, сильно якось е, впливати, але важливо ще інший спектр. Українська влада, е, враховуючи всі попередні історії, які досі були е, між українською владою різних там формацій і Сполученими Штатами, зараз намагається не займати якоїсь сторони конкретної політичної сили внутрішньоамериканських розбірках, щоб знову не потрапити в ту ж розвилку, яка була попередні роки, коли підтримували одну частину, одну там демократію була підтримка, а потім було незручно перед Трампом, так і був пошук, як вийти з цієї ситуації, ми пригадуємо, це було за попередні влади і так далі. Тому зараз, от, власне, ми можемо впливати, але, напевно, все, що думають українські дипломати, і все, що могли б сказати і чим могли б на давити на ситуацію, напевно, все це не використовується для того, щоб не зіпсувати відносини з, можливо, новою владою Сполучених Штатів.
Угу.
Ну і в будь-якому випадку дуже, знаєте, негативно Сполучені Штати реагують на будь-яке втручання в їхній виборчий процес будь з будь-чийого боку. Так? Тому і Україна там уже не один раз стояла на порядку денному, як держава, яка якимось чином намагається втручати. Так, пригадуємо імпічмент, який там е, Трампу намагалися винести. Тобто, що було питання України, хай це не втручання безпосередньо України було, але Трамп намагався питання України використати в своїх там е, справах і так далі.
Угу.
Тому ці речі, вони дуже стримують, зв'язують, очевидно, українських дипломатів. Це українське лобі, яке могли б, могло б, напевно, за інших обставин трішки різкіше ставити питання і по-іншому вести е, діалог і комунікацію з Білим домом і з політиком Сполучених Штатів в цілому.
Пане Ярославе, вашу точку зору почули. Давайте ще почуємо точку зору Олександра Левченко, надзвичайного і повноважного дипломата, який у «Вечір Лайв» заявив трішки іншу позицію щодо місії, щодо того, як працює наша дипломатія за межами України. Почуємо.
У нас в основному на закордон йде культурна дипломатія. Фотовиставка, дітей завезли, там бойців, які поранені. Це серйозний вплив. Але головне в інформаційній війні, ти виходиш, як я до вас, на перше словацьке телебачення і починаєш розмову про війну з Росією. І взагалі, що ми робимо? Або ти заходиш статтєю на один головний інформаційний угорський ресурс і описуєш, що таке війна з Росією.
Ну, власне, пан Олександр також і зазначав, що наразі наша дипломатія мало про нас говорять за межами України. Ми це і бачимо, що і з перших шпальт газет зникло питання і інформація про Україну. А ось пан Олександр, він був послом у Хорватії, у Хорватії, Герцогі і Герцеговині. І він зазначає, що дуже мало наразі говорять от саме в тому напрямку про Україну. Це проблема дипломатії чи це проблема кого? Чи це проблема журналістів, що ми не, не висвітлюємо? Ви як вважаєте?
Ну, це в цілому очевидно. Тобто не, не можна, звичайно, стверджувати, що українська дипломатія там ідеально працює чи немає проблем. Звичайно, зауважень питань дуже багато і безпосередньо там і до захисту прав українців за кордоном. Ну, то можна цілу низку там е- причин, проблем знайти. До речі, там десятки, так, е- точно зараз не назву, але десятки взагалі немає у нас послів в державах багатьох. Тобто питань, проблем дуже багато. Але якщо ми говоримо, от, власне, там є Україна на шпальтах чи немає на порядку денному, ну тут я би десь трішки не погодився. Насправді Україна достатньо присутня і багато. Можливо, недостатньо для нас, якби ми хотіли, але в порівнянні з іншими темами присутня в дискурсі західному, присутня в європейському, так, під різним форматом, під різним соусом, але про Україну говорять. Ну, дуже просто, от приклад скажу, а скільки в нас зараз є виходів шпальт про Ізраїль і війну в секторі Газу?
Дуже риторичне запитання.
Багато ми бачимо. А багато бачать цю інформацію в світі. Так, ми навіть бачили, так, і провальне голосування вже було по цьому питанню безпосередньо і в Сполучених Штатах. Це погано працює ізраїльська дипломатія? Ми скажемо, що це ізраїльська держава погано працює на міжнародній арені? Напевно, ні, правда? Тому е, питання дуже багато, які впливають безпосередньо.
Ну, я тут можу не погодитись. Я вчора весь вечір читав новини про Ізраїль, про Хамас, про переговори, про дебати, про візити Блінкена, Саллівана і так далі.
Так, так я й про Україну читаю вчора.
Ну, дипломатія велика тема.
Ну так я про Україну так само щоденно, фактично в підбірках, яку роблять аналітики, так читаю про це, що пишуть в західній пресі.
Ага, так.
Щодня в топ-виданнях присутня тема України. Тому стверджувати, що її немає, ну я би посперечався.
До речі, До речі, пане Ярославе, тут важливо відзначити, що якраз от з Ізраїля почалися наші проблеми з фіндопомогою. Пам'ятаєте, коли в жовтні, так, сьомого жовтня почалася війна, там почався напад Хамас на Ізраїль. Ну і потім виникла тема допомоги Ізраїлю, ну і так далі. І все це значно ускладнило ситуацію з допомогою Україні.
скажімо так.
Але і про Україну не забувають, тут варто зазначити, бо до України продовжують приїжджати високопоставлені люди, і це важливо.
Та. Угу.
І а, тут також не треба таїти гріха і скидати, знаєте, всіх собак на Ізраїль, що ось вони перебираються. І, знаєте, от...
Та ні, я в жодному разі не мав цього на увазі, просто це додатковий фактор, який в нас з'явився. Ну, а щодо Бореля, да, дійсно, він був два дні в Києві, навіть вчора ми в ефірі ранковому розповідали, як він посидів, відповідно, в укритті, досить гарному такому укритті, до речі, облаштованому, красивому, світлому і теплому. Але, тим не менше, він зрозумів, що таке ракетні удари, і це був такий, ну, масований, справді, ракетний удар, який головний дипломат Європи пережив у Києві. І, на жаль, кияни дуже сильно від нього постраждали. Ми теж це висвітлювали. Ну і, власне, що робив Борель? Да? Давайте поговоримо про це. Євро... Ну, якби, він заявив, що Євросоюз пообіцяв надати Україні один мільйон сто п'ятдесят п'ять тисяч артилерійських снарядів до кінця року. Хоча, в принципі, цей один мільйон, наскільки я розумію, мав бути на весну у нас, буде до кінця року. Потужності в Є С зростають на сорок відсотків. Водночас наш міністр закордонних справ Кулеба зазначив, що Збройні сили постійно відчувають дефіцит снарядів, а європейському оборонному виробництву не вдається конкурувати із Росією. Почуємо Кулебу.
Треба вступити паралельно в переговори з тими, хто законтрактував, з тими країнами, які законтрактували снаряди в Європі, сказати їм: вибачте, у нас тут в Європі найбільша війна з Другої світової війни, і нам потрібні ці снаряди, щоб захистити Європу. Я думаю, що там можна буде домовитися і перенаправити ці снаряди з третіх країн до України. Я вдячний Жозепу за те, що він вголос почав говорити про цю опцію.
Так. Пане Ярославе, з чим, на ваш погляд, насправді приїхав Борель до Києва? Яка була мета візиту? Перед цим Нуланд приїжджав, теж один з найважливіших дипломатів Держдепу Сполучених Штатів. Так, на ваш погляд, до чого ця от дипломатична активність наших там ключових партнерів?
Ну, Європейський Союз надав допомогу Україні, залишається стратегічним партнером України, дуже серйозно переформатовує безпосередньо там В П К своє. Так, там проблему треба розуміти, тому що це багато держав, плюс це приватні, як правило, так, компанії, і там вплив держави також своєрідний, це демократичні держави. Тому цілий цей спектр треба, звичайно, враховувати і запустити все В П К, щоб воно повністю працювало дійсно в інтересах України, інтересах Європи в даному випадку, тому що я заявляю так, що інтерес України, перемога України, стримання Росії – це інтерес Європи. І той факт, що ми залишається Європейський Союз стратегічним партнером, що надає допомогу, є потреба військової підтримці, ну, змушує, звичайно, дипломатів Європейського Союзу прибувати в Україну, вести тісну комунікацію, співпрацю, тому що виділяються серйозні кошти, і це питання, які можуть там постояти, можуть ставитися виборцями безпосередньо в своїх державах, Європейському Союзі. Так, ви допомагаєте Україні, і тут такі суми, а що зроблено, як зроблено і так далі, і так далі. Тому тут візит очевидний, зрозумілий після голосування, яке мало місце зовсім недавно, так, проведення допомоги Україні. І очевидно, що цей візит далеко не, не останній і такого формату, роду, тому тут контакти будуть, будуть постійні, тому що Європейський Союз вже вибрав свою лінію поведінки, свою лінію підтримки України.
Угу. Угу.
І добре, що там набагато менше дискусій, ніж в тих же Сполучених Штатах навколо цього.
Ну, окрім Угорщини, напевно, ще. І Словаччини.
Пане...
Ну, крім Угорщини, але бачимо, голосування прийшло так.
Пане Ярославе, я щодо допомоги, щодо боєприпасів.
Так, це правда.
Борель зазначив на брифінгу, що ця цифра є реальною, як ви зазначили, так, бо військово-промисловий комплекс Європейського Союзу ем, на сорок відсотків покращив своє виробництво, але ось того одного мільйона снарядів боєприпасів, які нам обіцяли, їх не передадуть, сказали, що передадуть там більше п'ятисот, тобто розуміємо, що половину. І далі, якщо там слідкувати, то вони зазначили, що два, за два роки передадуть нам близько одного мільйона боєприпасів. Як ви розцінюєте ось такий крок? Це така, знаєте, європейська дипломатія, європейська математика, що спочатку обіцяла одне, а потім виходять і кажуть, ні, за один рік вам цього не передамо, хоча кажуть, що на сорок відсотків вони покращили своє виробництво. Але ось не вийде, за два роки можемо передати таку вам кількість снарядів. Про що це говорить, про що це свідчить?
Ну, це говорить про те, що ми чуємо публічні заяви. Визначити ті цифри порахувати не так е, просто, напевно, потрібно мати доступ до специфічної інформації. До чого я веду, що дуже часто те, що говориться, що буде зроблено, вже по факту часто і зроблено. Тобто, маю на увазі навіть по постачанню різноманітних там номенклатури зброї. Тому тут треба розділяти заяви від реальних дій. Але, звичайно, те, що було, але те, але те.
Ну, дивіться, реальні цифри, пане Ярославе, один рік – один мільйон снарядів, два роки – один мільйон сто п'ятдесят п'ять снарядів.
Так, так.
Ну, тобто...
Тисяч.
Так. Так, повторюся, тобто є заяви, є реальні дії, але, звичайно, якщо була зроблена заява чітка і зараз іде їй, скажімо, протилежна, то очевидно, що виникли певні проблеми при виробництві. Ну, тобто, знаєте, тут же ж, ну, скажімо так, питання до тих, хто визначав цю суму. Мільйон, чи вона була реальна з самого початку. Тому тут треба складно зараз так визначити, сказати. Це свідчить про що? Про те, що так не змогли, принаймні на рівні риторики не змогли її правильно вибудувати. Вони робили з цього величезної е, трагедії, тому що ну складно зараз зрозуміти, наскільки дійсно це постачаються боєприпаси, яка їхня там необхідність, так далі, і так далі, в конкретний там момент, в конкретному місці. Це все дуже в комплексі непросто, і чим це буде замінено, і в той же час ми маємо проблеми, і бачимо Сполучені Штати з постачанням зброї. Тобто тут не, ну, скажімо так, можна ставити ці питання і запитувати е, в Є С, у чому проблема. Так, я думаю, що на закритих е, зустрічах все це роз'яснено, пояснено і зрозуміло, але в публічній площині от виникає така дес- дескомунікація, звичайно.
Угу.
Ну, скажімо так, ну, це робочий процес, все може мати місце, все може бути. І, звичайно, тут е, Європейському Союзі, ну, це, скажімо так, насамперед, і для них в тому числі, не тільки для нас проблема, тому що вони не, не дали того, що вони обіцяли, і це є проблемою для них. Тепер мають виходити з цієї ситуації.
Ну, а того, що дають вкрай недостатньо, видання «Політико» пише, що п'ятдесят мільярдів євро від Євросоюзу нічого не вирішать. Дефіцит фінансування України лише цього року понад сорок мільярдів, а виділений пакет розрахований на кілька років, аж до двадцять сьомого року, як ми знаємо, там виділять в цьому році дванадцять, нам потрібно сорок, американці не можуть визначитись, ми на початку це обговорили. Ну і, власне кажучи, а який план Б, пане Ярославе?
Ну, план Б. Тут, щоб зрозуміти до кінця, який план А, напевно, вибачте за таку грубість для, для, для всіх нас і для світу, і для світу в цілому.
Ну, дивіться, план А який? План А в нас діє з весни двадцять другого року, пане Ярославе. З весни двадцять другого року Борис Джонсон, Велика Сімка, Сполучені Штати, ми вас підтримуємо до перемоги стільки, скільки потрібно, даємо вам зброю, даємо вам гроші, бюджетну підтримку. І так ми рухаємося до перемоги. Зараз бюджетної підтримки немає, повної, повного обсязі зброї, не фінансується зброя. Що робити?
Ну, я б не поспішав, чому підтримки, повторюю, що дочекаємося голосування Сполучених Штатів гаразд. Є й інші там донори України, які допомагають, це ж Ем Ве Еф, на рівні окремих держав, де допомога. Тобто, то я б не говорив, що план А, він уже так закінчиться. Власне, чому я кажу, що треба розібратися безпосередньо, чи план А ще вичерпаний і що він в себе включає. Тому вже там, ну, скажімо, звичайно, передбачати потрібно, що може бути у випадку, якщо там не буде одного, другої історії. Ну, тобто зараз це обговорювати, я думаю, можна, але, повторюся, важливо вичерпати ту опцію по так званому плану А, тому що те, що озвучували, і те, що нам гарантували, ну, скажімо так, воно ще не вичерпано і не завершено. Але якщо не буде е, такої підтримки фінансової, якої було, якщо не буде вона на такому рівні, як заявлялося, будуть проблеми політичні тих чи інших держав. Ну, звичайно, це напряму впливатиме на фронт, це впливатиме на Україну. Тут що важливо? Важливо запускати своє ве пе ка. Це зробити на території України вкрай складно, дуже важко. Тому зараз йде процес кооперації, так, з різними західними компаніями, запускається власне виробництво. От Україна шукає варіанти, як виходити в ситуації там з, з дронами тими ж, так, з Бе Пе Ел А, те, що може виробляти Україна, де не потрібно, напевно, такої прямого там впливу Заходу. Тобто багато різних варіантів, але це війна, можуть бути різні сценарії, все може виглядати дуже по-різному. І те, що ми маємо варіант А, про який ми ще говоримо, варіант Б, В, ну, давайте пригадаємо початок війни, широкомасштабного вторгнення маю на увазі. Ну, небагато у нас було варіантів, а ті, що були, вони були, ну, скажімо так, всі погані, тільки деякі гірші. Тому процес йде, він складний, і е, тут, тут треба розуміти, в Росії це все простіше. Вона, е, скажімо так, не те, що сподівається на себе, але рішення ухвалюється швидше, дискусій всередині менше, вперед побігли, так? А Європейський Союз, де Сполучені Штати, навіть сама Україна, так чи як ми демократичні держави, завжди є дискусії, є внутрішні конфлікти, внутрішні проблеми, але це не свідчить про однозначно про слабкість там, так? Це свідчить про те, що, ну, є різні точки зору, ведуться дискусії, це демократія.
Зрозуміло.
Ну, але Варіанти, ну, дійсно, справді можуть бути дуже різні.
Так. Ясно.
Цей рік дуже непростий, дуже складний.
Пане Ярославе, дякуємо вам. Спасибі, що долучилися, за ваші коментарі та аналітику. Ярослав Макітра, політолог, керівник політичних програм дослідницької компанії «Соціополіс», був із нами.